Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і в цьому відео я би хотіла з вами поговорити, власне, про питання відповідальності клієнтів. Значить, дивіться, дуже багато людей до мене приходять і розказують про те, що вони були там в одного психолога, в другого психолога, в третього, четвертого і так далі. Ніхто їм не допоміг. Друзі, я вам хочу нагадати, що психолог – це є та рушійна сила, яка допомагає вам, власне, привідкрити, знайти той потенціал, ті внутрішні ресурси, які будуть вам допомагати по житті йти далі. Але не все залежить від психолога, залежить багато від самої людини. Тобто, якщо я роблю свою роботу, то я знаю, як я її роблю. Я її виконую на 90, на 100% успішно. Ось. Але, звичайно, що людина повинна також брати відповідальність. Вона не повинна бігати від психолога до психолога, і вона повинна розуміти, що від неї також залежить її життя. І тому, будь ласка, організуйтеся, і якщо ви вирішили вже прийти до психолога, то ви повинні найперше, що робити. Перше, що повинно бути, це довіра до тої людини, до якої ви йдете. Ви відчуваєте прямо енергетично, це ваша людина, ви 100% її почуєте. Тому що іноді приходять такі люди, які ти їм говориш, а вони своє торочуть, і вони приблизно навіть не чують, що вони хочуть, як вони хочуть, і що їм взагалі потрібно робити, і що потрібно змінити. Далі, тобто перше, ви довіряєте, ви вірите, і ви вірите в себе також. Тобто потрібно робити. Якщо психолог дає певні якісь рекомендації, каже, що, будь ласка, робіть це отак і так і так, ви повинні стати тим першокласником, який абсолютно нічого не знає, і ви повинні настільки довіряти психологу, що ви даєте руку, як я завжди кажу, дивіться, у вас має бути таке відчуття, ніби ви першокласник, і ви даєте мені руку, і я вас веду по темному тунелю. Ви бачите, що десь є світло. Я кажу, дивіться, отут треба так, а отут треба так, а тут зверніть увагу на це, а там зверніть на оце, а тут було би бажано отак і так далі. І таким чином, проходячи 3-5 консультацій, ви отримаєте мега крутий результат. Отож, шукайте своїх спеціалістів, шукайте своїх психологів, і нехай вони допоможуть вам вирішити, звичайно ж таки, ваші питання. Але, знову ж таки, з великою вірою і в себе, і в людину, з якою ви працюєте. З вами була Ліана Бенько, і до зустрічі в нових ефірах.